Це поки йду, розкажу вам історію. У місті Шаргород на Вінниччині є таке місце. Колись це було духовне училище, було духовна бурса. Потім під час Радянського Союзу переробили то все на технікум, понятно, що. А після того споруди ці монастиря забрав собі Кацапський патріархат. Так що цікаво, в свій час в бурсі колись вчилися Леонтович, знаєте, да? «Щедрика» хто написав, Михайло Коцюбинський, «Інтермеццо», пам'ятаєте? Ще й Степан Руданський. В різний час вони всі вчилися. От, хто Руданського не знає, погугліть вірші, ви не пошкодуєте. І от в нульових московські попи познімали барельєфи, чуть не побили барельєфи, які ще за Радянського Союзу повішали на стіні, одній зі стіни цього монастиря. Отак от муляли чужинній церкві наші достойники. Тому скоро Різдво. Якщо будете йти в церкву, згадайте цю історію Леонтовича і подумайте, чи до тих ви йдете, чи не до тих. Слава Україні!